Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відосик пану Руслану, якому я відправляю цю, ну що це, трубку, трубочку, по суті, так, з внутрішнім конусом. І я тобі, Руслане, окремо напишу, ну, вже написав насправді, параметри різьби. Дивись, отут за великий, ну, за великий кут конуса. Тобто ми лишаємо вхід конуса і вихід ідентичний. І чистоту конуса лишаємо таку, можна навіть більше. Тут е, паста Гої полірували і, в принципі, можливо, ще можна освіжити, бо я бачу, воно на виході вже трохи притомилося. А, стоп, ну тут ми нічого не робимо, тому що ти будеш робити іншу детальку. Тобто у нас є параметри входу, є параметри виходу. Проте кут гострий. Тобто ти тіло подовжуєш, ну, або удвічі, або до трьох разів. Тобто збільшуєш, так, відповідно, у тебе вхід-вихід такий самий, рівномірний робиш конусочок, там, який у тебе виходить, поліруєш його, і тут у нас різьбова частина. Ну і торцюєш на виході. На виході торцюєш, щоб я накрутив туди, я написав тобі, яка там різьба, щоб я накрутив, і воно у мене, я не руками там тримав, а воно на різьбі трималося гарненько, і я тулив по більш благородному конусу, по більш лагідному, бо ну, з цього воно банально прагне вистрибнути назад. Тобто, і я його вже туди зачавлю і маю надію, воно все триматиме, тому що у підсумку я туди поліз, тому що воно травило, я там, ну, тиждень пролюбився, у підсумку воно травить ще більше. Тобто, ну, я так в аварійному режимі, то, звісно, попрацюю, але ось цим треба не затягувати, треба зробити як слід, тому що, ну, воно жує кільця, рве кільця, он шматок кільця. Коротше, не годиться. Не годиться. Не той кут, не той нахил, і треба не рукою тримати, а щоб воно на різьбі трималося. Все, Руслане, маю надію, швиденько гарно ми це зробимо. Поставимо, і воно працюватиме. Дякую, разом боремо і поборемо.